Друзі виноградарі, підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас перше травня, двадцять п'ятий рік, Київська область, Україна. Друзі, сьогодні перше число, я працюю на винограднику, потихеньку вбираю траву, потихеньку працюю віз-, коло кущиків і замітив таке, що в мене на ділянці, як в тому році, появляються ось такі от дирочки. Ось такі. І що я хочу сказати, в тих дирках живуть жуки чорні, стригуни називаються. І вони мені в тому році і в позатому році дуже багато приносять, так сказати, шкоди. І хотів вам зняти коротенький ролик, як я з ними борюся. Отже, друзі, не буду вас затягувати час. Беремо літр води, звичайної з-під крану. На літр води заливаємо п'ятдесят-сто грам звичайної олії. І, як бачите, отакі в себе на грядки дирки, як я вам показав. Вони можуть бути ось такі. Ну, коротше, дирочки в землі. Ось такі. І берете в ті дирки, заливаєте певну кількість води таким розчином. І зараз я вам покажу, що в результаті виходить. Ось також в мене кущик ось повністю пролитий. Як можете бачити, дуже багато ось таких дирочок. І ось дивіться результат, що нам дає олія і що нам дає вода. І ось жуки, за які я говорю вам. Ось ці жуки. Все, жуки повністю мертві. Як можете бачити, з одної нори вилізло два жуки. І ці жуки вже повністю мертві. Так що, друзі, цей спосіб дуже дієвий, він дуже працює. Ось зараз пройдемо, ще вам покажу, дивіться. Ось жук сидить в норі, він виліз наполовину і все, і задихнувся. Що нам дає ця олія? Вона, так сказати, попадає в норку. Ось також. Ось також в норі сидить і вже дохлий. Все, йому вже, так сказати, амінь. Що нам дає ця олія, цей розчин? Ми заливаємо в нору, вода з олією попадає, жук починає від олії задихатися і або здихає прямо в себе в норі, або вилазить на, наружу і тут, так сказати, уже додихає. Тому, друзі, якщо у вас є такі шкідники, це дуже дієвий спосіб, як з ними працювати, тому що на моєму винограднику він дуже багато приносить шкоди. І не тільки на винограднику, і на городі, і в саду. Тому, друзі, можете користуватися сміло, так сказати, таким лайфхаком. Ось також, дивіться, виліз і все. І вже не живець. Тому, друзі, користуйтеся. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку, коментуйте. Гарного вам всім дня. До побачення.